Атомні електростанції в цілому відіграють значну роль в енергетичній системі нашої держави. І сьогодні, коли енергетичні об'єкти нашої країни під постійним ворожим обстрілом росіян, коли, на жаль, зруйновано ворогом значну частину генерації в нашій країні, Хмельницька атомна електростанція є надійним джерелом постачання електроенергії в оселі українців, на підприємства нашої держави. Крім того, це понад п'ять тисяч робочих місць для мешканців міста Нетішин. І я хочу подякувати усьому колективу Хмельницької атомної електростанції, хочу подякувати кожному працівникові за відповідальну, за сумлінну, за професійну працю для енергетичного сектору і для нашої держави.